Котику сіренький, котику.
Казка про дурне мишенятко. Мишка ввечері співала. Спи, малий, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі. Мишеня пищить спросонку. Ти співаєш дуже тонко. Ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай. Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качку, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко. Кря, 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 засни, дитинко, після дощику в саду черв'ячка тобі знайду. Пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати. Ква, ква, співає жабка. Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш, спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка, одійди мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько конячко, мишенятко колихати. І конячка рже. Спи, маленький, годі вже, я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка, одійди мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати. Заспівала хрипло свинка. Хро-хро-хро, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю.
Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені". Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходь, тьотю курко, мишенятко колихати. Заквохтала курка дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чує ані звука. Б'ється, б'ється так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, дуже тихі ті пісні, не сподобались мені". Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу, мяу, ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло: "Ти співаєш дуже мило, от хороші ці пісні, заспівай но ще мені". Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко.
Дитя хоче спати, котик воркотати,
Мишеня своє шукає, а мишатка вже немає. Ось вам, діти, казочка, а мені бурків в'язочка.
ой на кота воркота, на дитину дрімота. Люлі, люлі, баю, бай.